Е, бувають, задають питання люди, як правильно розпінувати піни. Для того, щоб не різати провід, а правильно розпінувати. Зараз я буду намагатися показати, для того, щоб менше і до нас приїжджали різаних проводів, і взагалі люди мали змогу робити це самі і, наприклад, замінювати верхню опору на Туарегу другого покоління чи Каєну другого покоління, щоб не різати провода. Ось наш пін. Для цього нам понадобляться ось такі розпіновувачі. Якщо їх немає, щось дуже схоже, тоненьке, щоб воно проходило. Ось так у нас виглядає пін. Два вусика і є дірочки, в які нам, власне, і треба загнати цей розпіновувач. Заганяємо, натискаємо до упора і так в кожний. Заганяємо, натискаємо. Перевертаємо, знову робимо таку ж процедуру. Нажимаємо, знімаємо ось цю гуму. Ну, ось у нас все розпінувалося. Зверніть увагу, все лишилося ціле, нічого не пошкоджено. І так, розпінували ми, все ціле, провода не різані. Що треба зробити, щоб потім запінувати? Тому що якщо ви просто так їх вставите, вони будуть випадати. Тому треба нам розігнути ці вусики. Зараз все покажу. Так, для того, щоб нам скласти все це назад докупи, ми беремо і розгибаємо вусики трохи. Ось таким чином беремо наші піни і важливо їх просто рівненько виставити. І вони тоді заходять, не шкодячи пластик, не руйнуючи. Ось вони почали вже вилазити. Ось так. Ну і потім маленькими круглозубцями догори, вниз догори перевірили. Все запіновано, все працює. Натягаємо назад кембрик наш, щоб туди волога не попадала. Все, все готово.